Ну і знову звертаємось до інавгурації Дональда Трампа, пригадуємо всі найцікавіші моменти. І варто тут зауважити про те, що Дональд Трамп не поклав руку на Біблію під час складання присяги. Новообраний президент США мав торкнутися лівою рукою Біблії, що тримала перша леді. Меланія піднесла особисту Біблію Трампа, що подарувала йому матір, та Біблію Авраама Лінкольна. Але натомість політик лише підійняв праву руку перед головним суддею Верховного суду Джоном Робертсом. Якщо порівнювати з 2017 роком, коли Трамп уперше заступав на пост президента, то такого курйозу не сталося. Чи було це просто хвилювання, чи все-таки прихований жест, зараз будемо розбиратися з експертом. До нашого ефіру долучається психолог, гіпнолог, фізіогноміст, НЛП-тренер Тетяна Ларіна вже з нами на зв'язку. Пані Тетяно, мої вітання вам. Доброго ранку.
Доброго ранку вам.
Пані Тетяно, ну спершу про Біблію. Як можна пояснити таку поведінку Трампа? Не знаю, забув, не зорієнтувався, перехвилювався, чи тут інший підтекст?
Також може бути і те, що він забув, перехвилювався, і також те, що це для нього неважливо, тому що коли нам щось неважливо, ми це ігноруємо.
Угу, так. Тобто можна так це трактувати. А загалом, пані Тетяно, як ви взагалі можете проаналізувати поведінку, міміку, жести Трампа під час інавгурації? Ну, як на мене, то він фактично отримався від зайвих емоцій, був таким більш стриманим і намагався з гордо піднятою головою впевнено висловлювати свої заяви. Як ви проаналізуєте його, так би мовити, портрет?
Ви щойно сказали, що він був з гордо піднятою головою. І також десь відчувалась ось ця така зверхність, що я тут головніший, що Америка головніша, що ми на першому місці. І це дуже підтримують американці, те, що він хоче бути першим, і американці теж хочуть бути першими. І це дуже було помітно.
Пані Тетяно, а те, що не надто часто Трамп, як на мене, усміхався, це про щось свідчить чи ні? Чи все ж таки такий захід не передбачає, скажімо так, усмішки, а більш має бути таким стриманим, як ви кажете, з гордо піднятою головою, як ми і зазначали?
Ну, посміхатись тут і не до чого.
Угу.
Те, що я спостерігала на інаугурації, я бачила, що він деякий час навіть трохи показував таку внутрішню агресію, яку він стримував, особливо коли трохи торкався свого попереднього президента, і там це було дуже помітно, і також стримував себе в цьому.
Так. Угу.
І там, де він розповідав про свої плани, для нього було це дуже важливо, це було помітно, і він звертався, давав паузи, щоб інші відреагували і залучилися до його промови, емоційно залучилися.
Угу.
І також він дуже щільно і уважно спостерігав взагалі за реакціями людей навколо нього.
Угу. Пані Тетяно, ще цікавий момент. Пам'ятаємо, що Трамп під час інавгурації раптово захотів поцілувати свою дружину в щічку, але їм став на заваді капелюх Меланії. Як це ви можете пояснити, ось цей момент?
Я теж помітила, що капелюх заважав поцілунку, і тут була дуже така стримана емоція, і також, знаєте, незручна така, я б сказала, ситуація сталася, що він хотів, може, продемонструвати, що він близький з Меланією, що він поважає її, але тут не вдалося.
Угу.
І цей капелюх, який теж прикривав очі Меланії, щоб не дуже було помітно, що вона робить, куди вона дивиться, як вона спостерігає. Тобто тут було, ну, цей момент всі побачили.
Угу. Пані Тетяно, ще не про Трампа і про Меланію зараз хочу заакцентувати свою увагу, а про Ілона Маска. Дуже багато зараз роликів в інтернеті, розширились і вже різноманітні меми. Його реакція, так, на інаугураційну промову Дональда Трампа. Зокрема, якщо ми зараз можемо показати, ми будемо паралельно відео ці транслювати, а ви прокоментуєте. Ну, перша реакція його була доволі таки цікавою. Ось можемо зараз поглянути, як він очі вверх, не знаю, чи то він уявляв, як <laughs> буде підкорювати Марс, чи що, як це можна пояснити, ось таку реакцію. Чи це просто, не знаю, розминав щось, кругові рухи шиї робив. От така реакція. Чи він намагався привернути навпаки до себе увагу? Як ви гадаєте?
Ви знаєте, в мене думка виникає тут така, що в нього інколи буває не дуже соціальна поведінка, коли він більше занурюється в себе всередину і не спостерігає за тим, що відбувається.
Угу.
Тому тут здається, що він теж більше був зосереджений на собі, на тому, ну, як ви сказали, чи там з шиєю розминав, чи взагалі йому все це дуже подобалось, що теж відчувалося за його поведінкою, що він дуже радий був, що він там теж займає таке головне місце.
Угу.
Добре, ну це перше відео. Інші відео, які теж заполонили мережу, вони стосувалися того, що він почав там дуже сильно танцювати на трибуні, кричати. Після цього навіть показав жест, схожий на вітання нацистів. Як взагалі ось такі моменти можна пояснити? Це для чого було? Це вже тут більше гра на публіку, чи все ж таки просто він занадто занурився в свої емоції, вирішив просто їх виплеснути назовні?
Вирішив він виплеснути чи ні, я не знаю, але тут можна сказати, що для нього це було дуже важливо і дуже емоційно.
Угу.
І він дав собі можливість відреагувати емоційно, показати, що, наприклад, там, де про Марс було, що це прям його захоплює, і він хоче цим займатися і рухатись в напрямку дуже амбіційних цілей.
Зрозуміло, Тетяно, дякуємо вам за те, що проаналізували, за те, що долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, з нами спілкувалася психолог, гіпнолог, фізіогноміст, НЛП-тренер Тетяна Ларіна.